I need fans. Давайте ми всі просто погодимось, що ось це не дає мені право не зробити косплей на тигра з K-pop Demon Hunters. Якщо ви не знаєте, хто такі K-pop Demon Hunters, то де ви були останній місяць? Так, я намагатимусь перетворитись на тигра, тому що перетворитися на Румі чи на Джину, це, звісно, ну, вибачте, це круто. Я просто звір, розумієте? Перше, що я зрозуміла, коли захотіла це спробувати, це те, що момент, коли це було ще настільки популярним і трендовим, я була за кордоном, і я не хотіла там бути. Тепер це вже не настільки популярне. До речі, треба перевдягти кофтинку. Так, я знаю, що я колись сказала, що мені не подобається ця кофтинка. Вона досі мені не подобається. Я взагалі віддала її своїй сусідці і подрузі. Але знаєте що? У мене немає нічого блакитного. Так само, як і блакитного гриму, тому ми зараз будемо його створювати на тарілці для їжі, бо я не професійний косплеєр, у мене немає нічого. Я захотіла це робити, тому що я сходжу з розуму. Я планую це зробити таким самим убогим чином, яким я робила колись із лайфхаків з Тіктоку. Хто пам'ятає те відео, той пам'ятає. Ось мені за нього інколи прилітає, наскільки смішно я виглядала і що я була насправді Сквідвард. Отже, я додаю трошечки блакитного в більш-менш бліду тоналку і сподіваюся, що це якось врятує щось. Я не знаю, що саме. Зараз дивлюсь на цього тигра, і він дивиться на мене, а я дивлюсь на нього, і він дивиться на мене, а я дивлюсь на нього. Ще так сонце туди-сюди фігаче, ну я просто... Я не розумію, воно... Воно блакитне. Well. <laughs> Я так це кажу, наче я не на це сподівалась, правда? Як вам там нормально виглядає? Логічно, що потім якісь штуки ми будемо затімняти, якісь вибілювати, а ще нам треба на шию. Напишіть в коментарях, як у вас справи, що взагалі, на що розраховуєте в цьому житті, як вам новини. Бачимо прям таку волосся, щоб потім, коли, коли я сьогодні кудись пішла після а, цього відео, то всі, всім здавалось, що я дивна, правильно? Не забуваємо про ось цю ерію, тому що ми її, типу, робимо, як наче вона пропадає десь тут у нас. Головне тут те, що я, це і було в моїх планах, якщо що, надати саме відтінок, відтінок, а не повний колір. Поробити повний цей, це, типу, дуже важко, <laughs> якщо чесно. Тому нам треба тут просто відтінок. І я рада, що він виходить так, як я планувала. І замазуємо вуха, тому що вуха нас видають. Я, звісно, їх не буде видно під перукою, але все ж таки. Далі ми беремо звичайний консилер. Ви скажете мені: Аліна, на що тоді ти все це робила, якщо ти береш консилер і все не псуєш? А я нам не псую. Я просто ось цю еру висвітляю. Ось цю еру висвітляю, як у нього. У нього ось тут висвітлено трошки. Потім завжди висвітляється всередині ніс, тому що... Тому що. І ось тут.
Бачите, якщо чим більше ви тушуєте, тим адекватніше воно починає виглядати, адже воно перемішується, і це так і має бути, власне. Це не туторіал, якщо що. Я роблю вообще те, що мені в голову приходить, щоб ви розуміли, наскільки я все це непрофесійно роблю. У мене є ось такий ось синій олівець від Ламель, і я планую ним затемнити абсолютно всі частини, які мені хочеться затемнити. Я малюю величезний тигриний ніс. Це означає, що він іде аж отсюда. І отак. Всім все понятно, всім все понятно. Я малюю ось такі штуки. Можливо, тому що їх малювали якісь інші люди. Hold on, мені треба подивитися на, на, на картинку, окей? Ось тут я сама собі назначила, де я буду вивільняти. Мені потрібно намалювати його ем, плями. Це саме такі тигрині, у білих тигрів завжди чомусь воно, це щось типу ти напівлеопард, напівтигр. Напишіть взагалі, будь ласка, в коментарях, хто із K-pop Demon Hunters ваш улюблений герой. Тому що я не знаю чому, але мені ось цей Джину взагалі ніко не подобався з самого початку, він мене бісив весь час. Так, додаю тут ще типу контурінг. І додаю контурінг типу сюди. Сприйматися як контурінг, чи воно все розтушується, як мені потрібно, я без поняття, якщо чесно. Окей, воно так не робить, як мені хотілося. Просто мені Джину видається чуваком, який просто, знаєте, якийсь аб'юзер, придурок. І вона просто на це ведеться. І мені це здається дивним, бо, типу, він говорить, знаєте, навіть, навіть, навіть фрази, які він говорить, це фрази е, чисто чувака-аб'юзера. Я розумію тебе, як ніхто інший. Ти така ж, як я. Чому він всім подобається? Він же, він же лох педальний. Може я, може я чогось не розумію? Типу, да, він красивий, але він... Але це все. Будь ласка, напишіть свою думку, бо мені він дійсно здається якимось... Я додаю ще знизу ока ось так, розтушовую, тому що саме е, в таких луках чомусь низ ока вирішує, куди нам направляти все. Можливо, це через те, що в мене є досить жорстокий досвід а, аб'юзивних стосунків, і мені подібні фразочки від нього, і взагалі його поведінка протягом всього, е, всього, всього мультсеріалу здається дійсно дивним. І я така: Are, are you, are you, are you, you... Оп. Обережно. Ось що треба було додавати. Ось цей синій колір з моєї дуже абсолютно дивної палетки, яка ні на що більше не впливає.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
О, отак би сразу. My little soda pop, my little soda pop.
Туру-ту-ту-ту-ту, туру-ту-ту-ту-ту. Якщо вам е, потрібно зрозуміти щось е, з приводу того, як робити все абсолютно в косплеї, якщо це стосується ось цих штук, чим більше ви тушуєте, тим краще. Все, і це єдиний варіант. Що ж, настав цей прекрасний, неймовірний час, який я називаю малювати, малювати. <laughs> Я просто називаю це малювати. Його чудові і просто неймовірні полоски. Що відрізняє тигра від всіх інших? Ось таким ось прекрасним чином я перетворюю свої брови на полоски. І далі у нього ще такі полоски. Так, я дуже зосереджена, поки малюю ці полоски, бо в мене вони виходять абсолютно не так, як я планувала. Oh my God! Е, якщо вам цікаво, я вважаю, що я зробила жахливу помилку. Да. Думаю, я зроблю ще одну. Мені здається, я роблю щось явно не так. Е, мабуть, все, да? Е, піду це витру, I guess. А, я витерла ці дивні напівброви, напів, що це таке взагалі було, так? І я подумала, що, мабуть, краще, мабуть, краще, мабуть, це зробити просто тоненькими лініями і зробити не цим, а іншим. Наприклад, наприклад, ось так. Окей. Да, я тримаю дзеркало між своїх ніг, тому що як мені ще це зробити, я без поняття, якщо чесно. Тепер нам треба додати точки. І взагалі нам тут не вистачає насправді великої кількості контурінгу і відтінків, але ми зараз будемо протягом всього цього його додавати. І, е, е, ну, окей. Просто, просто, просто trust the process. Окей, trust the process, тому що я поки сама не дуже trust the process, чесно кажучи. Цікаво, а якщо зробити отак? Мені просто... Мені просто... Опа! Я просто беру ось так щітку, додаю тоді туди тіней, і мені просто, мені просто цікаво, як воно буде. Ось тут ми затемняємо, тому що тут буде ще більше затемнення. Я скажу вам, я сама не розумію, що я роблю. Я просто йду від одного до іншого і намагаюсь якось е, щось зрозуміти. Окей, я якимось чином увела брови в ніс. Навіщо, не зрозуміло. Взагалі, головними атрибутами цього персонажа є те, що він робить ось це, приносить пошту. І прикол в тому, що, знаєте, є нормальні люди, у яких є принтер, але в мене принтера немає. Тому я зробила це самостійно. Ніс має піти трошки вниз. Ми додаємо ось ці його ніздрі. Я йду по своїх крилах носа, ви дивіться по своїй формі, бо моя форма дозволяє мені реально бути грьобаним тигром. Дякую їй дуже за це, як то кажуть. За допомогою ось цих прекрасних речей, таких як е, олівці, ми просто малюємо собі. Для того, щоб це не було занадто сильно, типу, видно, ми просто Для того, щоб не було занадто сильно видно країв, ми розтушовуємо їх ось тут, і тоді воно виходить так, наче в нас дійсно є, а, наче в нас дійсно є шерсть. Малюємо кольори. Саме тому у мене кілька синіх олівців, слава Богу, я не знаю, хто добре, що мені їх просто дарували, знаєте. Найбільше все залежить від того, як ми очі намалюємо. От чесно, якщо я намалюю їх погано, це буде, це буде жахливо. Але спочатку ми намалюємо рот, щоб він встиг застигнути. Є, я думаю, я думаю, що рот вийшов непогано. Я, правда, ніфіга не могла говорити під час того, як все це робила. Мене взагалі прикалує, чому, типу, Дьорпі виглядає ось так. Він, по суті, знаєте, прикол в тому, що цей тигр — це, по суті, така собі карикатура на неадекватних можновладців. Знаєте, і робити зараз конкретно цей образ мені дуже весело, мені, враховуючи те, куди я йду після цього. Знаєте, можна було б сказати, що тут треба просто зробити cat eye, але ж ні, у нього свій прикол, свій цікавий більш образ. Він у нього такий більш закручений. Ну, я сподіваюся, що це трошки схоже. А вам як? Вам хоч трішки схоже там є, бо я вже не знаю. Фух! Так, ми додаємо білий олівець на слизову сто відсотків. І тепер ми, ми ще додаємо ось тут трошки білого. Додаємо трішки білого ось тут. Додаємо білого в наші е, ці. Додаємо білий е, ще й сюди, тому що ось тут у нього білого дуже багато. І розташовуємо його, бо більш ніде в мене білого немає, якщо що, якщо ви не помітили. Ну воно наче, ну, воно, ну воно наче і непогано, а наче, а наче і погано. Мені наче і подобається, а наче і ні. Так, ой, я забула додати білий, знаєте куди? В дуже важливі, в дуже важливі місця ось ці. О, тепер стало краще. Все, ми білий всюди пододавали, де нам потрібно. Окей, добре. Як скажете. А, а що далі? Хтось щось знає, ні? От і я не знаю. Мабуть, для того, щоб далі щось робити з очима, нам потрібно вдягти лінзи. Для цього кота лінзи я обирала дуже, дуже, дуже сильно, а тобто мені вибрала їх сусідка, так? Я взагалі спочатку думала взяти, знаєте, типа такі кіщачі лінзи, да? Але мені здається, що кіщачі лінзи більше асоціюються з Джину, і тому я взяла ті, які були водночас червоні і водночас жовті. Головне не заплакати, тому що все це синє, якщо потіче, то мені хана, я думаю, I guess. Та блін, я це зробила. Ні, ні, не плач, ні, не плач, тигр. У мене є два варіанти, що зробити. Це або біла туш, або чорна туш. Ну давайте так, я можу зробити білим, а потім на білий, якщо не сподобається, нанести чорний. Окей, давайте спробуємо. Я не знаю, наскільки це можна вважати канонічним, бо у нього не те, щоб є взагалі вії, бо він тигр, а у нього там не сильні вії. Я зробила зуби.
Зуби я зробила зі спеціального матеріалу, і я вже навчилась робити подібні зуби насправді давно. Якщо що, якщо ви не знаєте, як саме їх робити, то я теж, знову ж таки, в лайфхаках на Хеллоуін показувала, як саме вони робляться. Але я покажу вам, як я робила ось ці величезні зуби, які виглядають так, наче я не знаю що. Ау! Вау, я ледь не, ви... не витягла собі повністю зуб. А знаєте чому? Тому що у мене нема зуба ось тут. Отже, я робила з спеціального матеріалу, який потрібно засовувати просто в гарячу воду, і у вас будуть зуби. Але я також зробила ще ось ці його величезні клики, розумієте? І вони тепер виглядають канонічно. Також я зробила спеціальні е, листівочки. І нормальні люди печатали їх на принтері. Але я не печатала їх на принтері. Я е, повністю зробила їх з нуля, намалювала. Я намалювала їх з нуля, бо принтера в мене немає. І ви зараз бачите, як саме я це зробила. Я це зробила просто з єдиного синього блакитного картону, який я знайшла у себе. Як ви бачите, у мене не те, щоб супер а, багато і класно є ресурсів на те, щоб створювати подібні штуки, тому я роблю все своїми ручками. І це з одного боку класно, бо я типа ультра тру, але насправді ні. Також я знайшла ось такі ідеально підходящі а, нігті. Насправді ні, я зробила їх самостійно. Я просто купила в Аврорі сині нігті і потім сиділа і дуже довго фарбувала їх чорною фарбою. Я навіть ще купила ще одні, розфарбувала їх повністю чорним для косплея Джину іншої людини. Ще я не могла знайти синє хутро, блакитне хутро, і тому мені довелося взяти свої вже існуючі а, рожеві вушка і тупо пофарбувати їх фарбою для тканини. Я вважаю, що це дивно. Ну добре, я тоді зараз спробую все це зібрати і е, скласти образ воєдино. Е, Знаєте що? Я не розумію, як люди ходять з накладними нігтями. Я вам покажу кілька. Знаєте що? Це занадто важко для моєго життя, добре? Я вам покажу а, відео, які у мене вийшли, які я знімала в TikTok, тому що повністю цей образ показати ось тут я не зможу нормально, тому що я сходжу з розуму. Добре? Підтримуйте мій канал, ставте лайки. Oh my god, that's so weird. Я не розумію, у мене мені так дивно з цим. А, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо ви хочете від мене побачити щось інше, будь ласка, напишіть. Я сподіваюся, що вам сподобався цей образ, і я, і взагалі все вам сподобалося. Всього найкращого, bye! А, як я могла забути? Всім няв!